Мої вам вітання, дорогенькі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного доброго дня при доброму здоров'ї. Незважаючи на те, що маємо вже пізню осінню пору, я ще рискнула і замовила собі ось такі саджанці. А це кипарисовик Лавсона і туя Тіну Тім. Замовила я ці такі саджанці в інтернет-магазині Matla Flowers. Я вже багато в них замовляла рослин. Мені чим подобається цей магазин, що він розташований від нас не на далекій віддалі, вони знаходяться в Тернополі, ну а я в Хмельницькій області. Дуже швидко приходять замовлення, на відміну від інших постачальників, де я замовляла рослини, дуже довго доводиться чекати. І тоді є ризик, що рослини приходять, можливо, і напівзасохлі чи прив'ялі, зважаючи на те, в яку пору року, в яку погоду їх замовлено. А такі вічно-зелені рослини, звичайно, всім подобаються, подобаються вони і мені. Рослини, які вам показала, звичайно ж, не перші в нашому господарстві. Ось такі туї, туя західна, вже кілька років прикрашають подвір'я, вірніше за межами подвір'я їх посаджено. І вони вже досить таки гарно підросли. І сподіваюся, що будуть рости і тішити нас своїм ростом і своєю красою і надалі. Всі знаєте, що туя – це невибагливе деревце, не вимагає до себе якогось особливого догляду. А це в нас різновид західної туї посаджено. І вона в описі говориться, що росте до двадцяти метрів. Так що сподіваємось, що це у нас інвестиція в майбутнє. Наші наступники якісь будуть мати ось такі височенні туї, котрі захищатимуть їх від вітрів, які мають де розгулятися в цій нашій долині. Також підростає в нас ось така складчаста туя, яка також посаджена за межами подвір'я.
Можна сказати, біля дороги. Є в нас і представники туї, які вже перезимували два, дві зими в нас. Це туя Теді. Вона також відноситься до категорії західноєвропейських туй, карликових туй, яка в дорослому віці не перевищує висоту п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. І росте ця туя дуже тупо, дуже помаленьку, нарощуючи кожного року всього-навсього чотири-сім сантиметрів. Ось така в неї хвоя щільна. Вона й називається Теді, що в перекладі означає ведмедик. Дійсно схожа на ведмедика. Туї дуже невибагливі, витримують низьку температуру зимову. На зиму я трошки підгортаю землею, але поки що ще не підгортала. Стовбурець обгортаю трохи землею додатково. І, як я вже сказала, зимувала вона у мене дві зими. Представником також західних туй є ось така туя, туя сорту Даніка. Вона також росте невеличкого розміру, також всього-навсього п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. І кожного року додає у зрості всього-навсього чотири-сім сантиметрів. Даніка – сорт виведений в Данії, тому вона так і називається в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Також витривала дуже до низьких температур. Кажуть, що такі туї витримують температуру до тридцяти п'яти градусів морозу, мінус. І може така туя жити сто років. Так що це також інвестиція у майбутнє, у майбутнє покоління. Таким же представником вічнозелених рослин є і ялівець. Цей також вже пару років як поселився у нас на подвір'ї. Це ялівець типу горизонтального, але я хочу, щоб він у мене ріс вертикально. Ну, він поки що ще невеликий. І також він в висоту росте всього-навсього сорок сантиметрів, але зате в ширину досягає півтора метра. Ну, поки що, як ви бачите, він невеличкий і в висоту, і в ширину також невеликий. Доведеться його підпирати. Ялівець також відноситься до вічнозелених рослин, котрі переносять низькі зимові температури в нашому регіоні.
Це ялівець сорту Lime Glow. Це невеличке малятко, також ялівець, але ж не знаю сорту. Blue, що означає голубий, він таки дійсно має голубовату хвою, а далі не пам'ятаю, не записала і не знаю назви сорту. Це також представник горизонтального ялівця. Він ще в мене дуже маленький, але він вже у мене зимував у відкритому ґрунті. І ось така красунечка невеличка, ялина канадська. Вона має рости десь два метри висотою. Ну, поки що, звичайно, невеличкий зовсім саджанець. Але вона також вже зимувала, перенесла. Ну, не дуже така холодна була зима минулорічна, але зиму вона з гідністю перенесла. Так що потрібно брати лопатку і приступати до посадки своїх нових, свого нового поповнення рослинки, рослинок, які отримала від інтернет-магазину. Сподіваюся, що вони також добре перезимують, тому що земельне, земельний ком не пошкоджений, бо він знаходиться в горщику, вирощені вони в горщику. І сподіваюся, що добре приживуться і добре перенесуть зиму і будуть тішити нас своїм зростом і розвитком, і також будуть інвестицією до, в майбутнє, в наше майбутнє. А на цьому закінчую розповідь про свої вічно-зелені рослини, новопридбані і ті, котрі вже є в нашому господарстві. А вам всім бажаю гарного дня, мирного неба, успішної праці. І згадую, що це з вами був канал Село-ти моя доля. Коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі!